Все, друзья. Я начав. Цей, я включу коментарі чат. Щоб ви. Хтось тут один чоловік. А, він вийшов чогось. Чогось захотів і чогось вийшов. Не знаю чого. Ну, ладно. Я камерку сюди ставлю. Ми сьогодні знімаємо Granny 3. Будемо проходити на сложності Hard. На сложності Hard буде. Бачите, які наушники. На сложності Hard. А ти не забувай підписуватися. Підписуйся на мій вторий YouTube канал, на мій телеграм канал. Ссылка буде в описании под цим стрімом. О, пери. І тобі теж привіт, Артем. Ладно, мы начинаем. Нажимаем play. Сложность hard у нас уже включена. Слендерину, к сожалению, если я це пройду без Слендерины, це, конечно, считаться не буде. Все. Загрузку.
Я вже прийшов, треба було води принести. Так. Починаємо іграти. Або чи спать. А я ж не знаю, де ключ от цей. А видимо, може, наверное, ключ то есть от рогатки, видимо, внизу, де доски прибиті. О, прийшла чмарамойка. Рогатки.